Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні розкажу, як з'їсти солодке потайки від дітей, щоб вони тебе не спалили. Перше, коли це день. У дітей, до речі, дуже розвинутий слух, коли шуркаються фантики від цукерок або від пачок з печивом. Тому, перше, якщо це день, треба переконатися, що діти зайняті і не звернуть увагу на вас. Зайнят, зайнятий. Якщо бажання з'їсти солодке вечором, ті самі правила. Треба переконатися, що діти сплять. Сплять. Другий. Де спить? Ми на почесній місії. Ми спасаємо дітей. Тепер потаємна кімната. Беремо печиво. І тихо переносимо до місця споживання. І ріжемо пакетик. Печиво на свободі. Операція пройшла успішно. Печиво у нас. Тому можемо споживати потайки від дітей. Це добрі вчинки, коли ми споживаємо солодке за них. Відповідно, потім нам треба відпрацьовувати, звичайно, в спортзалі, але різні ситуації, стреси, треба нам чи собі допомагати. Тому це дуже почесна місія з'їсти солодке, щоб менше було дітям.